Медитація – глибокий роздум над відчуттям. Це важливий інструмент для спрямування внутрішньої людини на свою справжню мету. Це зовсім інше, ніж бажати угоди із законами світобудови. У будь-якій ситуації треба внутрішньо медитувати. Я навмисно не використовую слово «міркувати», бо останнє може збити з пантелику, що міг би вважати, що медитація пов'язана тільки з думками. А це зовсім не так. Медитація – це насамперед внутрішнє відчуття. Так от, у кожній ситуації мусиш себе зсередини пристосувати, відрегулювати так, щоб зв'язатися зі світлом і залишатися пов'язаним із ним на роботі, під час відпочинку, вдома. Щоразу, коли почуваєшся розірваним чи атакованим чимось, або ким би то не було, і відчуваєш, що світло тебе покинуло, медитуй тоді, поки ще є сили. Докладай зусиль, щоб знову прийти до єднання, і тоді життя стане прекрасною пригодою до завершеності. У будь-якій ситуації чи будь-якій події, що зовсім виводить нас із рівноваги, без того, щоб змогли втримати єднання зі світлом, у нас виникають п'ять запитань. Що? Коли? Чому? Де? Хто? На ці п'ять запитань у будь-якій ситуації можна завжди дати п'ять відповідних готових відповідей. Перше запитання – що? Що би не трапилося, давай собі завжди відповідь – це моя реакція. Шторм, цунамі – це жахливо, але це моя реакція на те, що я сприймаю. Ця відповідь завжди поверне тебе назад всередину твоїх власних кордонів.
Адже найвище світло можеш осягнути тільки всередині своїх власних кордонів, всередині своєї власної внутрішньої людини. Дати себе витягти назовні – це розпуста, зрада стосовно твого особистого виправлення, твоєї вищої мети. Друге питання – коли? За всього, що трапляється, твоя відповідь повинна бути завжди «тепер». Думаєш про вчора, чиниш розпусту, зраду стосовно твоєї теперішньої ситуації, відсилаєш себе в минуле і забираєш у себе життя, свої життєві сили істинного стану в тепер. Власне кажучи, здійснюєш самогубство. Не сумуй довго, не журись, дивись на ситуацію завжди зі своєю внутрішньою людиною і в тепер. У тепер ти озброєний практично стовідсотково своїх сил для протистояння грубій реальності, і тому не думай і про майбутнє інакше, ніж тільки мить. Третє запитання – чому? Відповідь на це повинна завжди бути для мого виправлення. Ніколи не обґрунтовуй ситуацію своїм земним розумом, бо це завжди буде помилковим. Чому удаваної біди абсолютно неможливо визначити або зрозуміти на дотик? Постійно прагни до своєї завершеності й у своєму серці не давай нікому себе втягнути в те, що суперечить твоєму індивідуальному розвитку і вищій меті. У своєму серці не повинен допустити жодної драми, бо жодних драм в істинній реальності не існувало, не існує і не буде існувати. Відчуття драми – це продукт недорозвиненого сприйняття групової людини, яка має тільки свідомість масового духу, а ти маєш себе від цього звільнити.
Четверте запитання. Де? На це запитання завжди відповідай у мені. П'яте питання хто? Відповідаю собі на це запитання завжди я. Це завжди стан мого виправлення, і недостатньо мені це тільки знати. Я повинен бути в цьому зсередини переконаний. Завжди став собі спочатку ці п'ять запитань і давай потім на них ці п'ять відповідних відповідей, і тобі буде добре. Медитація – це внутрішня дія, яку сам здійснюєш, сила, яку зсередини виробляєш для того, щоб у будь-якій ситуації давати ці п'ять відповідей. Давай їх із повною самовіддачею, щоб відчувалися в усіх твоїх органах і щоб завжди виправдовував. Згодом ці запитання і відповіді стануть приходити до тебе автоматично. Скажи собі, є багато спокус, які намагаються проникнути в мене і перешкодити процесу мого вдосконалення. Я можу перемогти в такій ситуації тільки медитацією з п'ятьма запитаннями і п'ятьма відповідями. Так розвиваю екран, силу волі протистояти егооту. Цією медитацією будую фільтр, через який отримую тільки те, що цілюще для мене, що сприяє моєму вдосконаленню. Важливо тільки, як я до цього підходжу. Чи добре це для мене, чи достатньо у мене сил протистояння в цій ситуації, чи ні. Виходить, що важлива не сама ситуація, а те, як я до неї ставлюся і як з нею обходжуся. Тільки на поверхні органів внутрішнього сприйняття ми будуємо сили для реалізації цих п'яти відповідей. Ці п'ять відповідей недостатньо знати, їх треба відчути, тоді зможеш вибудувати ці сили і сказати, що все трапляється заради виправлення, а не з вини того чи іншого, як навіює мені моя зовнішня людина.
У будь-якій ситуації в науці, техніці, економіці, політиці, хворобі чи іншій проблемі завжди треба виправдовувати ці п'ять відповідей. І коли зможеш побудувати в собі ці сили, то зможеш здолати будь-яку ситуацію. Наприклад, отримав штраф, збираєшся зсередини силою п'яти відповідей і кажеш у своєму серці: «І це добре». Запам'ятай цю фразу святою мовою. Гам зе тов. Заплати штраф і зроби це з радістю, замість того, щоб розлютитися або в гніві розірвати квитанцію. Знай, що відчувати огиду до когось або чогось – це реакція невиправленої людини. Кожна з цих п'яти відповідей має свою особливу силу. Кожне виправлення має силу. Виправив щось, пішов далі. Це шлях змін від гіршого до кращого. Це сила життя в тепер. Досягти в життя зараз вельми непросто. Страждання – це побічний продукт, а не обов'язковий. Людина страждає тільки через те, що не може віддавати. Як тільки в будь-якій ситуації видалиш роботою різницю, дельту між твоїми невиправленими відповідями і цими п'ятьма завжди правильними відповідями, станеш оптимально досяжним світлом, що приносить нам найправильніше рішення. Ми їх називаємо п'ять вічних відповідей, тобто придатних завжди і скрізь. Усе це робота з підняття вгору іскор світла з наших егоїстичних бажань, бо вони виправляються в силових полях верхньої половини тулуба і там же додаються до області добра. Ця робота з підняття вимагає докладання зусиль, але ця справжня робота і винагороджує.
Власне кажучи, це процес воскресіння з мертвих, з мертвих бажань егооту. Наша робота у вищій і нижній частинах тулуба, над обома частинами нашого внутрішнього тіла. Тілесне означає егоїстичне. Внутрішньою роботою витягуєш світло з темряви. Кожну ситуацію, що виникає, збудник, можна розглядати як світло, що приходить, насолоду, спокусу, виклик позитивний або негативний, яким має бути підхід до вирішення завдання, як у будь-якій без винятку ситуації перемагати, підходячи все ближче до кінцевої мети і досконалості. У будь-якій ситуації ставиш п'ять ключових запитань, які покривають абсолютно всі можливі ситуації та стани. Назвемо їх п'ять ключових з, що представляють нестачу, а тому й потребують наповнення, вирішення у п'яти ключових відповідях в. На кожне з цих ключових запитань завжди є тільки одна відповідь, яка принесе тобі досконале рішення. Однак недостатньо лише знати ці відповіді, бо тоді вони залишаться лише порожніми словами. Не буде відповідності сил, тому що не подіють на внутрішню людину. Сила кожної з ключових відповідей у будь-якій ситуації – це життя в тепер. Щоб досягти цього рішення, потрібно твоє приватне навантажене відчуття, яке ти відчуваєш у цій ситуації, привести у відповідність із п'ятьма ключовими відповідями. Тобто спочатку виконати на місці внутрішню роботу, щоб зняти відмінність дорівнює дельту між твоїм суб'єктивним почуттям і істинним життям у тепер.
І ось цю відмінність знімаєш внутрішньою роботою. Тоді ситуацію, що чинить на тебе тиск, зустрічаєш своїми виставленими екранами життя в тепер, запобігаючи безперешкодному, безконтрольному проникненню її в себе. А потім робиш розрахунок, скільки світла, насолоди, осягнення, інформації з цієї ситуації зможеш доцільно отримати. Сон – це минуле, мрія – це майбутнє, в той час, як треба жити в тепер. А тому не витрачай свою увагу даремно. Це твоя реакція, це твоє виправлення. Щоразу, коли почуваєшся недобре, знай, що цілком ймовірно, і це добре для тебе. Став завжди п'ять ключових питань і давай п'ять ключових відповідей, а потім дай силу протистояння. Не чекай, поки зляжеш. Усе в наших руках для запобігання депресії, пригніченості. Прибери дельту. Запитання свідчить про нестачу. Відповідь – це відчуття, що отримуєш світло, насолоду, оптимальне рішення. Якщо ситуацію не можеш здолати, піднятися над нею, то отримуєш відчуття нестачі, темряви. Ці п'ять відповідей наповнюють нестачу, але ти мусиш дати силу, щоб прийти в стан, коли можеш отримати ці п'ять ключових відповідей усім своїм серцем і розумом. Екран – це альтруїстична сила волі. Тут потенційно знаходяться ці п'ять відповідей. Кінцева мета в тому, щоб отримувати заради віддачі альтроот. Ми вчимо застосовувати закони світобудови.
Май на увазі, якщо ти зайнятий внутрішньою роботою і твоя зовнішня людина з тим згодна, значить тут щось негаразд. Внутрішня робота, що зв'язує нас із джерелом життя, суперечить інтересам зовнішньої людини і протилежна тому, що ми думаємо. Коли тільки бажаєш і можеш віддавати, але не в змозі отримувати заради віддачі, то це означає, що вибудував ще недостатньо сил, щоб отримувати ці п'ять ключових відповідей. Своєю внутрішньою роботою з реалізації цих п'ять відповідей створюєш єднання, силу, злиття, союз щодо даної ситуації. Адже все, що поза мною, це світло. Кожен стан – це імпульс, щоб дати мені роботу над собою, щоб став сприймати справжню реальність. Добро чи зло – це тільки моє відчуття. На обидва маю адекватно реагувати. Якщо бажаєш тільки приємного, смачного, то подібний до дитини, яка вибирає шматочок фрукта, а з'їдає тільки солодку цукерку, бо тоді слідуєш тільки своїм природним схильностям. А тому це життєво визначальне відношення, щоб прагнути до досконалості. Не намагайся утримувати себе в тепличних умовах, не ханжествуй, не грай у добряка. Неважливо, який у тебе склад характеру, не реагуй інакше, ніж ти є. Не давай себе розлютити або втягнути в чуже поле впливу. Відчуття єдності – це внутрішній захист, виправдання ситуації. Це результат зняття п'яти відмінностей дельт. Щоденне обивательське ставлення до життя типу «постою за себе» – це «хочу, хочу, хочу».
Справжня асертивність, боєготовність, вставання в стійку – це тільки коли знімаєш відмінності дельти з п'ятьма ключовими відповідями. Це зовсім не означає отримай ляпас по одній щоці й підстав іншу. Дивись на все всередині контексту твоєї кінцевої мети, що відповідає світлу. Усього є п'ять ключових запитань і п'ять ключових відповідей. Чому повів себе на дорозі так огидно, що отримав тепер штраф? Не зміг зняти дельту. Зауваж, коли говориш про себе «я», то маєш ввести його у свою внутрішню людину. Не видавай його назовні. А тому релігії, світогляди і всілякі рухи не працюють. Вони не дають порятунку, бо все в них розумно з відомої позиції. Те, чого не розумію, не існує. Це розмова про внутрішнє, а саме внутрішнє не переживається. Введи його у власний контекст, це з'єднання зі світлом. Що б не сталося, це все в тобі. Щось бажає проникнути в тебе. Побудуй у собі сили, щоб зміг це досліджувати і бачити всередині твого контексту. Згодом усі питання стануть одним цілим. Ніколи не дозволяй емоціям заглушити тебе. Поплакатися – це, звичайно, по-людськи, але знай, що все це комедія, як у театрі. Це не істина, сльози ніяк не можуть виходити з твоєї внутрішньої людини. Усвідом той непорушний факт, що в усій світобудові немає, не було і не буде ніякої драми. Що б зовні не сталося, вводь це всередину свого контексту, своєї заповітної мети, яка визначається вищою метою твого життя. Об'єднуй себе щодня зі своїм внутрішнім. Але я все життя мріяв про це.
Зараз можеш це вже реалізувати, оскільки в серці в тебе вже немає місця для чогось іншого. Те, що станеш робити в кожній ситуації, принесе тобі постійно зростаючу радість.